За 10 хвилин вже четверте відео знімаємо. Це оперативність. Але треба, треба. Людина написала, де верх. Покажи, Сергій. Ну, класна посилка просто, що я можу сказати. Так, у нас є листочок. Будемо щось дивитися зараз. Латунь 20 кг, мідь 5 кг. Разом там дин-дин-дин на 4450 гривень. Так, мідь. Це, я так розумію, мідь. Наскільки я розумію, в металах. <laughs> Ну, бувають такі моменти, що ми з Серим стоїмо і трошки сперечаємося, чи бронза, чи мідь. Така червона якась бронза з таким відтінком. І ми вже на цьому сонці дивимося і граємося, і там круглячок такий був. Мідь. Ну, гарна посилка, що я можу сказати? Так. Що він написав? Чоловік написав 5, а в нас є 4800, вже неприємно. Я то нічого не це, але знаєте, давайте заради експерименту, от зараз я спеціально хочу переставити навіть на ті менші ваги, от не нажимати паузу, нічого, знаєте, просто хочеться. Люблю, коли людина пише 5, а воно там показує 5,5, знаєте, показує. О, ото, ну, тобто записав. Дивіться, 4750, ще менше. Считаємо 4,8. Ну, все, що було по-чесному. А, ні, почекайте, стоп, стоп, стоп. Ще, ось, бачите, знайшов ще кусочок. Хоп. Ну, все одно, блін, 4. Ну, 4850 посчитаємо, ладно. Може, там ще всередині щось знайдемо. 4850 я тако запишу. Купрум. 4 і 9, ладно. <laughs> Так. Тепер. Опа! Так, зараз ми це все встигнемо, тако підзбираємо. Раз, раз, раз. І буде все красота. Оп. Ща, ща. Ти, Сергій, вже покажи, скільки вже є на вагах, бо може зараз прийдеться паузу натискати, ну, щоб не казали, що щось там ми підмухлювали, щоб там. У нас все чесно. По-другому зараз бізнес не вийде вести. Треба заробляти репутацію і все, щоб було чесно. Дивіться. Ми маємо. О! От написав 20, де це цей листочок? 20 кілограм, а є 27. Ну то це вже діло, правда? А 27 по 160, та й на 3312 гривень. А що у нас там по часу, Сергій? Паузу нажму. Отаке я люблю. 4450 гривень, а в нас 4537 гривень. Цікава тема металобрухту? Підписуйтесь на канал.